Хлопці дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
Вас вітає Рогова пасіка на кочівлі. Бажає мирного неба, щастя і сімейного затишку. Минуло три тижні, як ми поставили сітки замість плівок, щоб на жарі була вентиляція. Але поставили ще з одним умислом. Як себе ці сітки проявляють? Це в нас москітна. Чуть-чуть воском заліпили, вентиляція є. Це в нас дорога німецька силіконова. Ого! Самі бачите. Заліпили все. От де можна збирати прополіс. Ну, ця вне конкуренції, но й ціна, звісно. Тут у нас що? Тут у нас той самий москіт. Чуть-чуть, да, поналіплювали восочку. А як же китайська сітка, китайський коврик? Дешевий, п'ятнадцять гривень, на відміну від ста п'ятдесяти силіконових. От вам китайський коврик. Чуть-чуть пройшлися, нічого не скажу. Но в основному пустий. На китайський коврик бджоли прополіс не дуже то й вішають. Але вентиляція є. Якщо ви вибираєте вентиляцію, то китайський коврик проходить. Отже, робіть висновок, яка сітка краще влітку. Окремо про капронову сітку, яка колись продавалась, вона по розмірах не підходила. Ми її просто тако положили. От вам капрон. Капрон зовсім прополіс майже не зібрав. Це воск. Це воск. Це не. Отже, капронова сітка і вентиляція не дуже, бо дуже мілка. І прополіс не збирає. Про неї навіть не можна і говорити. Вона викидається з нами для того, щоб її використовувати. Отже, наш експеримент показав, що німецькі силіконові сітки забиваються прополісом і воском в таку пору. Але вони дорогі, сто п'ятдесят гривень за штуку.
Самі дешеві китайські коврики по п'ятнадцять гривень. Але бджоли їх не дуже люблять. Видно, вони пофарбовані в таку фарбу, що бджоли не дуже їх забивають прополіс. Москітна сітка дешева теж, але ви бачите, де-не-де. Можливо, на зиму заб'ють, а влітку нічого не залишиш. І капронова сітка. Капронова сітка тільки воском. Прополісу тут нема. Отже, зробимо висновки. Якщо на літо, то можна й дешеві варіанти. Нам треба вентиляцію, а не прополіс. А на зиму краще силіконової сітки нічого немає. Від цих варіантів на зиму треба відмовлятися. Прополісу не буде. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі ще буде багато відео із серії «Пасіка на кочівлі».
Здесь вам не Мальдивы, не рай земной, здесь трахают пчелы одна за одной, ночная погрузка и маты невпопад. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа.